Ласкаво просимо до нас на водойму Дача TV. Ми запрошуємо вас насолодитися незабутньою риболовлею та комфортним відпочинком у мальовничому куточку природи. Всього за 5 кілометрів від Харкова. Наша водойма – це ідеальне місце, де можна втекти від міської метушні, провести час із сім'єю та друзями і, звичайно ж, отримати справжнє задоволення від улюбленого хобі. Ми щиро дбаємо про чистоту, ваш комфорт та здоров'я риби. Тому просимо всіх гостей з повагою ставитися до наших правил. Дістатися до нас дуже легко. Ми маємо чудовий заїзд для будь-якого авто. Зауважте, що заїзд та виїзд на територію дозволено тільки у світлий час доби, для вашої ж зручності та безпеки. Тепер про умови. Вартість спортивної риболовлі складає 1000 гривень з рибалки. Доба перебування на водоймі розраховується з 12 години поточного дня до 12 години наступного. Для вашої компанії ми пропонуємо оренду просторої та затишної альтанки прямо на воді. Вона оснащена освітленням, столом та лавками. Вартість оренди 2000 гривень на добу. Якщо у вас немає своїх снастей, не хвилюйтеся. Все необхідне, включаючи вудилища, підсаки та коропові мати, можна взяти в оренду у нас. Також для вашого користування доступний човен. Ми подбали, щоб ваш відпочинок був максимально комфортним. До ваших послуг є кімната для відпочинку, де можна перевести дух, а також сучасний туалет та душ з гарячою водою. На території є мангал та котел для приготування ароматної юшки чи каші, а також стабільна електрика. А тепер увага! Важлива інформація щодо оплати. Ми розвиваємо наш проект та YouTube канал, тому готівка не приймається. Оплата за риболовлю та послуги здійснюється у вигляді спонсорської підтримки нашого YouTube каналу Дача TV. А тепер перейдемо до золотих правил риболовлі на нашій водоймі. Їх дотримання є обов'язковим для всіх гостей. Наш головний принцип – зловив – відпусти. Увесь короп, сазан та амур, незалежно від розміру, обов'язково випускається назад у водойму максимально швидко та обережно. Це наша гордість, і ми хочемо зберегти її для вас. А от карася можете забирати, він стане чудовим доповненням до вашого столу.
Щодо оснащення, ми дозволяємо ловити на одне вудлище з одним одинарним гачком розміром від 10 до 6 номера. Використовуйте тільки безпечні монтажі, такі як інлайн, безпечна кліпса, флет-метод або волосяна оснастка. Повідці мають бути з м'яких матеріалів або флюорокарбону. Прикормка – лише натуральні компоненти. Суворо заборонено використовувати будь-які оснащення з більш ніж одним гачком, наприклад, супутники, вбивці карася, пружини чи макушатники. Також під забороною багри, металеві повідці та інші знаряддя, що травмують рибу. Для дбайливого поводження з трофеєм кожен рибалка зобов'язаний мати професійний короповий мат, підсак з м'якою сіткою діаметром не менше 80 см та антисептик для обробки ран риби. Майте на увазі, що протягом риболовлі адміністрація має право перевірити ваші монтажі на відповідність правилам. У разі травмування риби, несумісного з життям, гість зобов'язаний сплатити штраф у розмірі 1000 гривень за кілограм ваги. Давайте будемо гуманними та обережними. І, звичайно ж, правила поведінки. Чистота понад усе. Просимо вас збирати все сміття у власні пакети та обов'язково забирати із собою. Також поважайте інших відпочивальників. Гучна музика та шум після 10-ї вечора не вітаються. Хочете навчити дітей риболовлі та прищепити любов до природи? Наша водойма – ідеальне місце для цього. Безпечні умови та активне клювання гарантують, що ваші діти отримають море задоволення. Дотримання цих правил – це запорука чудового відпочинку та поваги до природи й один до одного. Чекаємо на вас у гості! Для бронювання та уточнення деталей, будь ласка, звертайтесь за телефоном 096 765 77 72.